Я попросив чат GPT прийняти роль диявола і запитав в нього, яка найгірша шкідлива звичка людства?
Відмічати свята з алкоголем.
Чому?
Алкоголь руйнує здоров'я, підсвідомість та перетворює радість в залежність.
Тобто навіть в малих дозах алкоголь такий шкідливий для здоров'я?
Так, навіть мала доза підвищує ризик захворювань.
Він небезпечний тільки захворюваннями?
Ні, він руйнує психіку, стосунки та самоконтроль.
Чому тоді люди вважають алкоголь нешкідливим?
Обман реклами, стереотипи, ігнорування наслідків.
Тобто люди вважають, що якщо п'ють лише на свята, це не так страшно.
Так, але навіть нечасте вживання є шкідливим для організму.
Багато хто думає, що без алкоголю не буде весело.
Це ілюзія, все залежить від людей та атмосфери, а не алкоголю.
Чому тоді багатьом сумно на свята без алкоголю?
Вони залежні.
Як подолати залежність? Червоний мухомор від лавки Мольфара. Це м'яка допомога від шкідливих звичок.